Давай, давай, давайте, відкривайте. Зараз фігак сервера лягли і все. І GG. І. Поїхали. Навіщо підтверджувати? Для чого підтверджувати? 21-21. Ну, кстати, not bad номер. Кстати, not bad, not bad вийшло. Привіт, речі. Нормальний номерочок, кстати, впав. 21-21, not bad. Я не розумію, нафіга вони кожен раз, блін, беруть підтверджувати, чому в мене з першого разу кнопка не нажилася вибрати ресурс. Ладно, ну, not bad номер. 21-21 прикольний. Це прикольно. Номерочок прикольний, мені подобається. Так, вдягаємо її і будемо щось дивитися на неї. Так, десь, мабуть, ось так. Ось так, так. Так, по обладнанню я буду катати на ній досил, вентилятор і експериментальна турбіна. Буду на такій збірці на ній грати. Так, екіпаж. Екіпаж від шпитаки в мене є. Екіпаж від шпитаки в мене є. Хлоп, хлоп. Хльоп. Добре, супер. Так, що по навичкам? Я ж тут ще інше можна поставити. Тут немає. Тут теж немає. Тут. Швидке зведення я би поставив замість концентрації, тому тут скидаємо. Вітаю, Льоня. Привіт, WTF. 21-21 номерочок випав. Маскування, майстер зброяр. Я візьму. Так, тут щось є вибрати. Тут король бездоріжжя. Можна було, я б залишу це. Ближній бій, інтуїція, поліпшена. Так, тут усе. Так, дивимось на неї. Значить, що у нас? 811 альфа вийшла. Так вже взяв, Бетмен. Так, 3,91, 15 і 4 зарядження гармати. Так, дивимось далі. Живучість 1750 хп, броні немає. Цей, <clears throat> пробивати будуть всі. Ну, тобто, от 150 мм броні. Коротше, броня повністю відсутня. А броні абсолютно немає. Тобто, любий танк, любий цей буде пробивати, тим більше арта буде гарно вкидувати. Танк від арти буде страждати, від фугасів буде страждати. Особливо таких як Бабаха, Кобра. Хто там ще має пробиття хороше фугами, буде страждати. Тому танчик абсолютний нуль по броні. Броні в нього немає. Так, їдемо далі. Що у нас цей? По рухливості 57 з турбою виходить. Це дуже гарно, кстати, 57 з турбою. Потужність двигуна слабенька, тобто набирати швидкість буде слабо. Так, маскування 41 вийшло. Чи, кстати, так мало 41. У мене немає маскування всюди? Ні, в мене є маскування, чи 41 так мало вийшло. Тут ще прокачається. Поняв.
Тицяв, тицяв і спрацювало. Асасін, дякую за скриню, друже, дякую, дякую тобі за подаруночки, за скриньку, друже, дякую. Що робити, Дмитро? Ждати, поки з'являться ресурси, дядь. Це сервера лагають, тому ждати. А ще компенсація буде за те, що цей. За те, що ресурси пропали з ангару. За це і буде компенсація. Що по бруці ставив експериментальне турбо вентиль досу. Ну, якщо ти будеш грати більш пасивно, то я б рекомендував би ставити все-таки цей оптику або малошумку замість турби. Це на зверху мало, у мене вся тіма внизу стоїть. Смішно. Ого, Антон. Ну це прям реально, дядь. О, це прям да діч. Яка відповідь нас від саппорту. Ой, це буде не скоро, дядь. Не скоро вони тобі відповідь дадуть. Не скоро. Там зараз, мабуть, саппорт буде цей завалений. Ну, не можу взяти номерний. Ну, Дмитро, треба ждати, дядь. Мося, ти ж не граєш в танки. Як ти можеш бути зі мною в бою? Чи ти за день до десятки докачався? Якщо так, то молодець. Ні-ні, Мося норм. Блін, як же ж приємно по 800 кидати. Прям по кайфу. Привіт, Євген, доброго.
Як танчик прикольний. Прикольний, тільки ще не розпробував, дядь, нормально. Тому що все лагає. 3 вісімки сюди. Все лагає, танчик не рекомендує, не ремонтується. Вакум, дякую за подарунок, Асасін, дякую за скриню. Вже заробило, ну, вроді вийшло починькати, дядь. Вроді вийшло починькати. Котів не хватає на нього. Чо я йому даю 700, а він мені 900 влупив. ВТСТ 10 левела, кайфова бричка, дядь. Рекомендую, бачата. Дуже кайфовий танчик. Асасін, дякую за скриню. Друже, дякую, дякую тобі. А що по броні? Відсутня. А броня відсутня, дядь. Броні немає, не завезли. Забули додати, так сказати, броню. 48034, вітаю. Асасін, дякую за подарунок. Асасін, дякую, дякую, друже. Прикольно. Текстурка не цей, не видно. Техніка автоматично відремонтувалася, але жодного ресурсу недоступно. О, прикольно. Ну, я от тицяв, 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 тільки що Катерина в народі поремонтувалась. Фумрік, так само, така сама діч, дядь. Така сама діч. Ні-ні-ні, тут немає броні. Кров обливається, блін, Крісті. Дядь, співчуваю, друже. Ну нічим тобі не допоможу. Як получив це ПТ, склав. Склав за ресурси його. Виїдь. Лям вільного досвіду, 55 тисяч золота, скільки там 125 мільйонів срібла. Тобто за що хоч, за то складаєш. Можна цей, за різні ресурси складати. Звісно, вартий, Андрій. Звісно, вартий. Ні, пресет не в порядку, дядь. Так само все лагає по ресурсам.
Отстань, квадратний.
Відновили траки. Полагодили траки, можна їхати.
Дякую, Асасін, за скрині, друже, дякую, дякую. А ніхто не купив, зрозумів. Що тут фугас летить? Так само погано.
Чекаю наказу відкрити вогонь.
Добре.
Пробили броню. Ціль зникла. Знищено.
Другий артовод десь тут стоїть. Можна його порівняти плюс-мінус. Тут мобільність буде краще, Віталік. Мобільність альфа буде краще. Ну і на цьому все. Віталік, по броні, що там, що там, що там немає. Ну і маскування, мабуть, в ДБВшки буде краще. Ну і маскування, мабуть, тут буде краще. Ну, тобто вона дуже схожа до СПшки, тільки вона комфортніша буде, чим СП. Що відвісло? Ну, як кажуть, що ні. Кажуть, що ні, мотор. Я якийсь клацав, клацав, шпіон, дякую за подарунок. Клацав, клацав, я якийсь цей поремонтувалося воно. Жміть вподобаєчку на ютубчику, буду вам дуже вдячний за лайкосики. І потапайте по екранчику в тікі-такі. Я не можу глянути, Ігор, тому що цей танк купив, я не можу глянути. Знову не ремонтує. <clears throat> Ще 47 тисяч залишилося, ну от. Ну це ще не всіх ресурси розлагались. 2-0. Програють мафії? Seriously? Мафія що, ультраскіл включила? Треба ще 200 і тоді зможу взяти. Віталій. Не знаю, дядь. За 500 гривень можна було цей танк взяти. Коли на халяву вільний досвід роздавали. Мені здається, що так, Андрій. Він буде краще. Привіт, Саймон. Ти його купив на початку, в перші 10 секунд. Дякую, Асасін, тобі за скриньки, друже. Дякую, дякую.
Як він? Прикольний. Прикольний. Мобільність, пушка, альфа. Кайф. Чи Маус Т5 виключити шкоду трохи, та як вони ніколи. Ну і то теж треба качати. Віталій. Ну так, це ексклюзив.
Ціль знищено.
Ні, броні немає, Дарк. Броня нульова. Від бабахи цей танк буде лопатися просто в секунді.
Пробиття. Супротивник горить.
За лям вільного досвіду забрав. Давай, 60 ТП, не очкуй, вйо.
Прикриваю!
900 альфа, боже. Я люблю цей танк, я вже його люблю, цей танк. Це пиздець просто. Наскільки тут альфа приємно. Кайф. Ну, 60 ТП, ну грай в танки, га, дядько. Бля, бабаха оформила фуча. Щоб ти була здорова на своїй бабасі. Просто забирала damage. Рандому до зустрічі. <laughs> Давай, Віталій, гарного рандому. Да, Мурзик прикольний номерочок випав. Не, я ще тоді не грав в танки, або починав грати.
Є пробиття.
Ну, чуваку просто практично full лице зламав.
Пробили. Ціль зрозумів.
Ні, це імба. Це люта бричка. Фу, як же ж неприємно проти них буде грати. Як же ж проти цих танків буде неприємно грати в рандомі.
На мушці. Пробили броню.
Влад, вроді якби мене запрацювало.
Не бачу ціль.
Вроді якби запрацювало. Якщо є в мене blindshot, то тут 5500. Багато пройшовши, не зрозумів.
Відос, дякую за подаруночок. А, баг, вроді якби да. У мене вроді з'явилися ресурси. З'явилися і пропали. 822 мене чекає. Так вже ж немає цей Влад. Да, 5500 є, зайшов блайндшотик.
Вперед!
Піу. <clears throat> Як танчик прикольний. Прикольний танчик. Ждати, ждати. Просто ждати, поки сервера розлагають і все. Я не пам'ятаю, Віталій, щоб така альфа була коли-небудь в бабахі. Не знаю, заказував номер танка. Ну, звісно, писав в ЦПК. Кажу, мені такий-то, такий-то номер. Вони написали ок, все буде зроблено. Так сказати, домовилися з ними.
Пробиття!
У мене вже працює, поняв, адмірал. В когось працює, в когось ні. Не знаю.
Пробили!
Як же ж боляче від цієї ПТ буде утримувати в рандомі. Це жах. Яка ж це болюче ПТ-САУ буде.
Веду ціль. Пробили броню. Слухаюсь відставити ціль. Є пробиття.
Алло, що з альфою? Алло, я тільки що танк похвалив. Де альфа? Да, броні немає, зато пушка кайфова, да. Привіт. Ну, я би брав цю ПТ, вона кайфова. Мобільність, пушка, маскування. Все, що треба для ПТ-САУ є. А СТ-2 проїхав чи ні? Да, XM теж на своєму рівні. Цей. XM на своєму рівні, восьмому рівні теж боляче кусає.
Пробили!
Ну, от скільки я дав? 5 тичок, 4К демеджа вже є. По кайфу. Олександра, дякую за подарунки. Вітаю. За вільний досвід найкраще брати. За вільний досвід. Я не міг далі виїхати, тому що там є три контрить. За вільний досвід. Вільний досвід, якщо економити, то можна креслення ще вкладати. Лям. Треба лям вільного досвіду. Лям вільного досвіду віддав. Олександра, дякую за подарунки.
Ціль знищено.
Ні, кайфово. Я люблю танки з задньою баштою, тому для мене цей танк буде просто one love. Так, 360, башня 360.
Ходову пошкоджено.
СТ2, тебе там копати ногами їдуть, а ти сюди дивишся.
На мушці. Є пробиття.
Що по броні немає. Скільки днів, поки її не розкуплять.
Слухаюсь припинити стеження.
Є 2 тижні, а тиждень вроді, але її розкуплять. Сьогодні-завтра її вже не буде. Сьогодні-завтра вже її не буде. Як ж неудобно сотку вбили.
Пробили!
Нормально. Гасами можна? Ну, там плюс-мінус десь 150 пробиття треба мати на фугасах. Тоді можна буде з такого фугаса, можна буде щось пробивати її. Ай, блядь, кутів не хватає. Обідно. Обідно. Так там можна бони, золото вкладати.
Ціль знищено.
QN мінус 8. Мінус 8. 5500 планка. Ну, де вона пропала?
Мінус один.
Да, номерочок теж прикольний, мені теж подобається. Мені також номерочок подобається.
Стежу за ціллю. Мінус один.
Нормальний бій. 7500. 21, 21 номер. 5500 на три позначки. Так, це чеська. <clears throat> Так, за золото обміняти. Олександра, дякую за подарунки. Олександра, дякую, дякую. Планка на першу, зараз скажу. Так вона завтра впаде. Вона завтра, післязавтра, вона в ближайших 2-3 дня буде падати, ця планка. Ну, не знаю, Стен. Все залежить від твого карману, дядь. Усе залежить від твого карману. Нормально, 7500.